Цей день щиро вітаю всіх військовослужбовців, воїнів-героїв з Днем Збройних сил України та бажаю вам усім незламної волі в подоланні труднощів військового буття, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я, звершення всіх ваших мрій і побажань. Дякую вам за все!
З С У. За останні місяці ця абревіатура стала не просто відома кожному, вона є символом сили, гордості, звитяги усієї країни. Тому дякую нашим Збройним силам України.
Дякуємо за те, що жертвуєте своїм спокоєм заради збереження нашого. Дякуємо за те, що сміливо знищуєте окупантів, які безжалісно вбивають жінок та дітей українського народу.
Збройні сили України – сила, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Дякую Збройним силам України.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки. Низький уклін і тричі слава вам, українські захисники. Дякую Збройним силам України.
Ми діти свободи, де, де воля і мир не хоче війни, наш народ богатир. Стоять матері і батьки повсякчас на варті свободи і щастя для нас. Дякуємо Збройним силам України.
Котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою. Спи, котику милий, працюють збройні сили, у пікселі люди герої, вони щохвилини з тобою.
Один.
Немає слів, що вдячність передати за подвиг ваш там, де земля горить. Низький уклін вам, воїни, солдати, хай Матір Божа збереже вас, сохранить.
Дякуємо, що своїми щоденними подвигами та надпотужною обороною країни показали всьому світу, що українські воїни є армією номер один. Ми Ми пишаємося вами. Весь світ нами пишається, українцями. Дякуємо Збройним силам України.
За кожне врятоване життя дякуємо Збройним силам України.
За кожне звільнене місто та село. Дякую Збройним силам України.
За кожен прожитий день дякуємо Збройним силам України за те, що можна зустрічати новий ранок.
Ви жертвуєте усім, ви жертвуєте своїм життям заради збереження нашого, низький уклін героям, кому судилося віддати життя за свободу України, хто не народить ні дочку, ні сина, кого не приголубить рідна мати. Пам'ятаємо та все життя будемо пам'ятати. Дякуємо.
Дорогі наші захисники, саме ви захищаєте тих, кого любите, рідних, близьких, батьківщину. Ви ті, хто готовий віддати життя за українську землю. Ми дякуємо вам за мирні міста і села, за наш спокійний сон. Ми щиро любимо рідну Україну та віримо у перемогу. Наші військові, ми вас любимо.
Дякуємо Збройним силам України!
Славні козаченьки, наші соколята, Україна молить Господа за вас. Хай зустріне ненька кожного солдата, хай настане швидше перемоги час. Побажаю від душі З С У рідненьким, щоб здоров'ячко було й сотню літ прожить, щоб стежина пролягала рушником біленьким, і любов душі ціла, наче маків цвіт. Славні козаченьки, Бог оберігає, поверта додому із важких доріг. Хай у